Вітаю! Друга половина вісімнадцятого століття. Це час, коли козацька епоха добігала свого драматичного кінця. І це історія не про занепад, а про те, як одна імперія методично крок за кроком знищила цілий державний устрій. Обіцяю, деякі факти і відкриття, які ми сьогодні зробимо, справді здивують. Ось наш маршрут крізь ці буремні роки. Почнемо з останньої відчайдушної спроби гетьмана врятувати автономію. Потім подивимось, як імперія завдала вирішального удару. Далі розберемося, як народ відповів на це повстаннями. І як, врешті-решт, націю розділили між двома імперіями, що, по суті, визначило її долю на століття вперед. Отже, почнемо з тисяча сімсот п'ятдесятого року. Уявіть собі, після тривалого періоду, коли гетьманів не обирали, імперія раптом дозволяє це зробити. І гетьманом стає Кирило Розумовський. Це був такий собі проблиск надії, момент, коли здавалося, що козацька держава може відродитися і стати на нові рейки. А Розумовський, треба сказати, був не просто гетьманом. Це була людина з європейською освітою, аристократ та ще й брат фаворита імператриці. Він використав увесь свій вплив, щоб розпочати справді грандіозні реформи. Тільки вдумайтесь, він не просто модернізував армію та суди, він мріяв перетворити козацьку столицю Батурин на освітній центр з власним університетом. Тобто, по суті, це була остання серйозна спроба перебудувати Гетьманщину, зробити з неї сучасну європейську державу. Останній такий яскравий спалах надії. Але, як це часто буває в історії, темні хмари вже збиралися на горизонті. І ось на сцену виходить нова правителька Російської імперії – Катерина Друга. Так, це та сама освічена монархиня, що листувалася з Вольтером. Але для української автономії її правління стало початком кінця. А тепер подивимося, як саме це відбувалося. Це не просто дати, це методикал, крок за кроком, демонтаж. тисяча сімсот шістдесят четвертий рік скасовують саму посаду гетьмана. тисяча сімсот сімдесят п'ятий – знищено Запорізьку Січ, серце козацької вольниці. І фінальний акорд – тисяча сімсот вісімдесят третій – українських селян остаточно роблять кріпаками. Тобто менш ніж за двадцять років від автономії не залишилося і сліду. І ось ця цитата, яку приписують самій Катерині, вона, знаєте, розкриває всю філософію цього процесу. Будь-яка українська окремішність, будь-яка культурна чи політична відмінність розглядалася як пряма загроза єдності імперії. Мета була одна – повна асиміляція. А ось це число двадцять п'ять. Що за ним стоїть? Це не просто цифра. Це двадцять п'ять років, які останній кошовий отаман Запорізької Січі, вісімдесятип'ятирічний Петро Калнишевський, провів у кам'яному мішку монастирської в'язниці. Таким було покарання за відстоювання козацьких вольностей. двадцять п'ять років.
Але поки імперія приручала козацьку еліту на лівобережжі, на правобережжі, яке все ще було під владою Польщі, кипіло справжнє пекло. Соціальний гніт польської шляхти, релігійні утиски православних – все це створило ну просто вибухонебезпечну суміш. І відповіддю на цей гніт став рух гайдамаків. Це не була армія в класичному розумінні, це були народні месники, селяни, козаки, які брали до рук зброю, щоб боротися за свою землю і за свою віру. І майже паралельно в іншому регіоні, в Карпатах, діяв схожий рух – опришки, такі собі місцеві Робін Гуди, які нападали на маєтки панів. Їхній легендарний ватажок Олекса Довбуш став справжнім символом цієї боротьби. Кульмінацією всього цього народного гніву стала, звісно, Коліївщина тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Це було надзвичайно жорстоке повстання, а його апогеєм стала сумнозвісна різанина в Умані. Іронія долі полягала в тому, що повстанці чекали на допомогу від Росії, але саме російські війська, об'єднавшись з поляками, втопили цей бунт у крові. І от такі криваві повстання, як Коліївщина, остаточно розхитали і без того слабку Річ Посполиту. А цим, звісно, негайно скористалися її могутні сусіди. І ось результат. Протягом якихось двадцяти трьох років відбулося три поділи Польщі. тисяча сімсот сімдесят другий рік. Австрія забирає Галичину. тисяча сімсот дев'яносто третій – Росія отримує правобережну Україну. тисяча сімсот дев'яносто п'ятий – Росія забирає Волинь, і Річ Посполита просто зникає з карти світу. Українські землі, єдиний народ, були розрізані по-живому між двома імперіями. І ось тут, мабуть, одне з найцікавіших відкриттів цієї епохи. Цей поділ створив дві абсолютно різні реальності. Подивіться на цей контраст. Під Росією – тотальна русифікація, жорстке кріпацтво. А під Австрією, хоч це, звісно, не був рай, але реформи Марії Терезії та Йосифа Другого скасували особисту залежність селян, дозволяли українські школи і навіть відновили університет у Львові. Це дивовижний факт, як доля одного народу може розійтися настільки різними шляхами просто через політичні кордони. Отже, підсумуймо. На кінець вісімнадцятого століття козацька доба – все, вона остаточно завершилася. Українці опинилися в новій реальності, де їхня земля і їхнє майбутнє належали двом могутнім імперіям.
І що ж ми маємо в сухому залишку? Хоча держава була знищена, а вольності скасовані, пам'ять про козацьку добу нікуди не зникла. Навпаки, вона перетворилася на міф, на легенду, яка протягом наступних століть буде надихати нові й нові покоління на боротьбу.
Це був час величезних втрат, час переосмислення. І, мабуть, найкращим символом цієї епохи став мандрівний філософ Григорій Сковорода, який ходив від села до села, шукаючи нові сенси у світі, де старий козацький устрій зник назавжди.
І все це, звісно, підводить нас до головного питання, як саме ця травма втрати, цей досвід існування під двома різними імперіями, зрештою вплинув на всю подальшу історію, як пам'ять про поразку перетворилася на рушійну силу для майбутньої боротьби. Але це вже, мабуть, тема для іншої розмови. Дякую за увагу.